В Україну завітала майже літня спека, однак за прогнозами синоптиків, найближчими днями у деяких регіонах слід чекати на хмарність і дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, сімнадцятого травня, у середу, дощі місцями з грозами пройдуть у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській областях та на Волині і Закарпатті. На решті території країни переважатиме суха, але в більшості хмарна погода. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то вже буде тепло. Так, вночі по всій Україні повітря буде коливатися в межах плюс десять плюс чотирнадцять градусів тепла. В денний час доби буде також тепло. По всій країні без виключення повітря буде прогріватися до плюс двадцяти плюс двадцяти шести градусів тепла, тому вже вдосталь можна буде насолодитися теплом. У Києві сімнадцятого травня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс тринадцять плюс двадцять п'ять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!